Привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску вирішив знову згадати оцю консольку Sega Mega Drive 2. Цю консольку мені подарував Ігор з каналу Fredes Channel UA і подарував до неї дуже велику кількість картриджів. А ще трошки згодом Duck Howlett подарував мені ще велику кількість картриджів, і зараз я роблю такі огляди по цій своїй оновленій колекції. Картриджі, які мені подарував Ігор, я зробив цілий ролик і розказав про них, показав, і вже почав розказувати, вже зробив до цього два ролика про картриджі, які подарував мені Duck Howlett. І сьогодні хочу продовжувати показувати оці оновлену колекцію картриджів. Сьогодні давайте подивимось, що ще є в цій колекції. Ну, насправді, розпаковки і розпаковка саме консолі, розпаковка картриджів, всіх цих подарунків у мене є на каналі. Якщо продивитися далі, там багато, ну, там, що було вже давненько, півтора роки назад, що було нещодавно, можна подивитися і роздивитися. Це виходило на різних каналах, і на основному, і на цьому каналі. І також ж із оглядами картриджів я також роблю контент і на цей канал, і на основний, тому ви можете подивитися і там, і там, і побачити різні матеріали. Так, сьогодні хочу поговорити одразу про 5 картриджів. Дивіться, у мене така стопочка. 5 картриджів, всі картриджі, які прийшли без коробочок, так звані голиші. Але в дитинстві ми ж знаємо, що також дуже часто втрачалися коробочки, і, можливо, якимсь колекціонерам це не дуже прикольно мати картриджі без коробочок, а мені навпаки це здається навіть цікавішим, тому що це більш схоже з реальним життям. І ще вчитуючи це, те, що тут саме багато картриджів саме 90-х років, по самим картриджам видно, деякі заклеєні ізолентою, це також, ну, знаєте, своя історія цієї гри, цікаво, ну, як у людей було, ну, таке ж дитинство, як у мене, як вони ремонтували свої картриджі, як їх використовували, це також дуже круто, ну і збирали, звісно. Так, ну і давайте подивимось по іграх. Перший картридж – це Термінатор 1. Термінатор 1 – це гра, яка мені не попадалася в дитинстві, але я вже встиг її пройти на стрімі. Цікаво те, що ця гра виходила не тільки на Sega Mega Drive, а й на 8-бітну консоль Sega Master System. Саме ця версія гри, не той Термінатор 1, який виходив на Денді, а трошечки інший. Ця гра має непогану графіку, хоча вона і рання гра на Sega Mega Drive. Вона зроблена повністю по сюжету фільму, але вона дуже аркадна. В грі рівні прям повторюють події, які були у фільмі. О, трошечки навіть треба буде, бачите, відклеюється ця наклеєчка, це треба буде підклеїти. І, коротше, вона підтверджує те, що було в фільмі. Починається все з майбутнього, де Кайл Ріс, яким ви керуєте, спочатку попадає у Skynet, і йому треба, ну, мабуть, цю Skynet знищити, там заклавши бомбу. Потім наш персонаж потрапляє в світ, ну, в наш, верніше, в 80-ті роки 20-го сторіччя, там, де треба йому захистити Сару Коннор від Термінатора. Ну і так події йдуть до завода, де Термінатора давлять тим самим гідравлічним пресом. Відрізняється від фільма тут в грі тільки тим, що гідравлічним пресом давить Термінатор не Сара Коннор, а саме Кайл Ріс. Ваше завдання просто пробігти під пресом, щоб Термінатор повз за вами і прес його задавить. Ну, така також було зроблено і в дендівській версії, але в Sega Mega Drive це виглядає набагато красивіше і прикольніше. В цілому гра, як я і сказав, це такий аркадний платформер, екшн-платформер, тому що в майбутньому термінаторів на вас нападає безліч, ви там їх вбиваєте бомбами, які у вас також безкінечна кількість, можете підібрати там зброю більш круту, там якийсь лазерний автомат, вам буде легше знищувати ворогів. Вороги тут наступають на вас, у вашого персонажа є стрічка здоров'я, і, в принципі, вона поповняється завдяки пляшечкам, які випадають з супротивників. Тут як пощастить. В грі буває, пляшечки випадають часто, і ви відновлюєтесь швидко, бувають рідше, і тому із-за цього можна програти. В грі тільки одне життя, але гра не довга, вона доволі коротенька, проходиться швидко, і тому починати спочатку не так задовго, тому що рівні короткі, швидко пробігаються, і, в принципі, гру пройти можна. Зараз з емуляторами взагалі прикольно, що можна засейвити, пройшов рівень, засейвився і так далі. В цілому непогана гра, вона не стала суперхітярою, але мені зайшла, я в дитинстві не грав, але коли проходив на стрімі і просто робив про неї різні огляди, ролики, ну, нормальна гра. Пограти можна з непоганою графікою, з прикольною музичкою і, в принципі, не хітяра, але середнячок доволі достойний. Так, слідуюча гра у цьому списку це Road Rash. Ну, це теж хітяра, тільки хітяра жанру гонки. Road Rash виходило три частини на консоль Sega Mega Drive. У мене так вийшло, що був спочатку Road Rash 2, але це було не в дитинстві, а вже коли я купив собі свою Sega у 2002, першому або другому році. І ця гоночка мені дійсно сподобалась. Ну і за того, що тут ви керуєте мотоциклом, з мотоцикла ви можете впасти, мотоцикл у вас може поламатися, вибухнути, якщо постійно врізатися у машини. Цікаво те, що в цій грі можна не тільки їздити на випередки з іншими гонщиками, а також їх просто лупцювати, під'їжджаючи до них, бити їх рукою, відбивати ногою. В слідуючих рівнях там навіть можна буде забирати зброю, якогось лома, якусь ціпку або таке інше. В грі можна покращувати мотоцикли. В першій частині, здається, покращиться тільки мотоцикл, в В подальших частинах можна і купити нові мотоцикли. Можливо, помиляюсь, можливо, вже і в першій можна покращувати мотоцикл. Спочатку, я ж кажу, у мене була друга частина, але потім була багатоігровка, де були всі три частини Road Rash. Мені всі три подобаються, вони прикольні, траси відрізняються трошки, але сам геймплей дуже схожий. Ваше завдання проїжджати першим, другим або третім, ваше завдання не потрапляти, щоб вас арештовувала поліція, бо вас штрафують. Ваше завдання не розбивати повністю мотоцикл, бо його треба ремонтувати. На це все потрібні гроші. Якщо ви витратите всі гроші, то ви програєте гру. Ну, там дається кредит на один раз, і якщо ви програєте, то гру програєте. Але це важко зробити. В цілому, навіть якщо ви приїжджаєте п'ятим, там, навіть сьомим, вам трошечки грошей дають, не дуже багато. Всього ви починаєте з 15-го місця, і вам треба доїхати першим. Дуже прикольні траси, мені подобається і звуковий супровід, і самі траси. Є правосторонній рух, лівосторонній рух, тому що траси знаходяться в різних країнах світу, ну, і це доволі прикольно. Мені гра подобається, для мене це одна з найкращих гонок на Sega Mega Drive. Ну, мені, мабуть, Rock'n'Roll Racing, Road Rash і мікромашинки — це такий топчик гоночних ігор на цю консоль. Там багато є і інших гоночок, але, ну, ці мені прям дуже-дуже до вподоби. Так, слідуюча гра, ну це теж хітяра. І знову хітяра. Battle, так, Дюна, Battle for Arrakis, да, битва за Арракіс. Ну що, це класична класика, це класика RTS, саме стратегії в реальному часі. Дуже шкода, що в мене не було картриджа з цією грою в дитинстві. Там прям дуже-дуже мега шкода, тому що, ну, дійсно, це дуже крутий картридж і взагалі, ну, блін, гра жанру RTS, це було щось таке неймовірне в ті часи. Я пам'ятаю, що на Денді, ну хоча є стратежки і на Денді, і на Sega, але якось в 90-х, ну, були популярні платформери або екшн-платформери, або якісь аркадні гоночки, літалки і стратежки. Я, наприклад, свої перші стратежки взагалі грав на комп'ютері ZX Spectrum. І то частіше за все це були покрокові стратегії. А тут стратегія в реальному часі, де ваші персонажі рухаються, це було круто. Про Дюну я чув, у мене її не було, але я чув про цю гру, звісно, бачив в передачах, але вперше вже пограв її, ну, здається, на емуляторах. Я вже пограв на емуляторах Sega, навіть коли в мене був мій, ну, вже моя Sega, здається, Дюни в мене не було. Або навіть наприкінці життя Sega, може, вона з'явилася, вже точно не пам'ятаю. Або, ну, це вже були 2000-ні, коли я грав в Дюну. І, звісно, в ті часи я вже побачив Генерали, Warcraft і таке інше, і Дюна вже так не сприймалася, як ті вже ігри сучасні, більше RTS. Але насправді це справжня класика, і це, ну, одна з суперхітових ігор на Sega Mega Drive, і дуже круто, що вона туди вийшла. Ця стратежка в реальному времени, в реальному часі, в де ви б'єтеся за один з там крутих будинків зв'язної цієї зоряної імперії, і ви б'єтеся саме за цю планету Арракіс, за її там spice, за її ресурси. Це дуже круто. В цілому, ну, гарний представник свого жанру, один з перших представників, класичних представників, можу тільки всім порекомендувати, дійсно дуже крута гра. Так, ну і переходимо до ще до одної хітової гри, мабуть, мега-мега хіт, це Mortal Kombat 1. Mortal Kombat, ну, це гра епоха, гра легенда. По Mortal Kombat вийшла не тільки купа ігр, а вийшла і купа різних фільмів, мультиків, там, чого тільки коміксів, чого тільки не було. Mortal Kombat – це гра, яку зробили в противагу проти гри Street Fighter. Спочатку Mortal Kombat, звісно, вийшов на аркадні автомати, і потім сразу ж портувався на портативні консолі. Він вийшов і на Sega Mega Drive, і на Super Nintendo. Я, звісно, першу частину майже не бачив в дитинстві, я вже інші частини бачив, але перша частина – це початок гри, це класика. Саме по цій першій частині був знятий перший фільм, який ми любили в 90-х. Так, перша частина, вона, можливо, не така популярна, як там Ultimate або там, да, слідуючі частини. Але це справжня класика, тут вже з'явилися фаталіті, перші добивання, це те, що виділяло цей файтинг поміж іншими. Тут дуже цікаві персонажі, які, окрім того, що можуть просто битися, мають ще якусь спецудари або магічні удари. І, ну, хоча в Street Fighter магічні удари також використовувались, але тут магії давалося більше, мабуть, опису, і це виглядало дуже круто. Ну, взяти Sub-Zero, який заморожував, взяти Лю Канга, який вистрілював там вогняні кулі, ну і таке інше. В цілому дуже хітова гра. Я в свій перший Mortal Kombat пограв на Денді, це був порт Mortal Kombat 2 Special. Непогана гра, дуже класна, а потім вже я пограв в Mortal Kombat 2 на Sega Mega Drive, також в дитинстві. А от першу частину я вже пограв, коли у мене була моя консоль, і я собі купив картридж тоді спочатку Mortal Kombat 3 Ultimate, а потім зразу купив чотирьохігровку, де були перша, друга, здається, 3 Ultimate і 4 це Mortal Kombat Sub-Zero, це був китайський порт хак з гри з PlayStation 1 і з Nintendo 64, ну, Mythology Sub-Zero. Це така вже проходілочка beat 'em up, але теж така прикольна гра. Платформер beat 'em up, мабуть, отак.
Ну, так що Mortal Kombat — це початок великої епохи, великого файтингу, який знаменитий до сих пір. І, ну, для когось він найкращий в світі, для когось якийсь інший. Я, звісно, трошечки більше люблю Tekken, але Mortal Kombat також в моєму сердечку, бо це дуже-дуже крута гра. Ну і тоді не будемо п'яту гру, також буду говорити про Mortal Kombat, але це вже Mortal Kombat Ultimate 3. Ну, це, мабуть, найкращий Mortal Kombat, який виходив на Sega Mega Drive. Графічно він, можливо, трошечки хужіше, ніж друга частина. Да, це є таке. Але тут додана нова кількість персонажів. У персонажів додані різні анімації, ну, нові добивання, Fatality, Brutality, Animality, Friendship і таке інше. Тут у нас були тільки Fatality, а тут вже додалося і добивань. Якщо взяти перший Mortal Kombat, то тут був тільки, ну, там, удари і спецприйоми, то тут додалися серії, і вже в третій і в три Ultimate, яка доповнена третя, тут додалося вже, ну, по-перше, більша кількість персонажів, по-друге, додалися серії, по-третє, додалися всякі добивання, і це все влізло в картридж, і це було дуже круто. Ну, я вже розказав, що ця гра у мене була Mortal Kombat 3 Ultimate, я її купив, як моя Sega першою купив. Пам'ятаю, що вона коштувала, ну, наприклад, якщо такий картридж звичайної гри коштував 25 гривень, то Mortal Kombat коштував 40, на 15 гривень, майже в два рази дорожче. Це було, ну, на 40%, да, це було дуже круто. А багатоігровка взагалі я купив за 45 гривень Mortal Kombat. Ну, це були великі гроші, тому що зарплатня середня була 300 десь гривень, ну, може 400 в ті часи. Тому це було дуже круто. І, ну, про Mortal Kombat можна казати багато, я вже це сказав в першій частині. Це дуже крута гра. І я провів багато годин, граючи в неї, вивчаючи персонажів. Дуже у кожного персонажа є свої види ударів, комбо, добивань. І це дуже круто, тому що ти береш книжку з описом, у таку типу книжечку, да, з описом, з кодами, і просто сідаєш і вивчаєш якогось персонажа. Сьогодні хочу взнати, хто такий Барака, і пішов. Ну, самі легкі для мене був Sub-Zero, новий Sub-Zero, той, що без маски, і на Noob Saibot, ну, Noob Saibot взагалі читерський персонаж тут. Але забивати Шао Кану важко навіть цими персонажами, тому розуміємо, що файтинг доволі важкий і треба його вивчати. В файтингу багато секретів, які додають вам більшу кількість продовжень, там додають якісь там інші спеції. Це також можна визивати паролем додаткове меню. Ну, це дуже круто, крута гра і, можна сказати, справжня хітяра. Так, ну така у мене сьогодні підбірочка із цих п'яти хітових ігор, які да, Які у мене з'явилися. До речі, Дюна, яку я сьогодні показував, мені також її присилав Ігор, але вона там, здається, є на багатоігровки. Да. Дюна 2, Cannon Fodder, так що у мене дві тепер Дюни, одна на одноігровки, чисто на такому картриджу, а інша на багатоігровки, яку присилав мені Ігор. Але це дуже непогано, тому що гра дуже крута. Ну, на цьому буду закінчувати цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячний, якщо ви не забудете поставити пальці догори. Буду вдячний, якщо ви залишите якісь коментарі під цим відео. Ну і хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!